Шановне високодостойне товариство, особливий вечір, особливі відчуття. Це більше, ніж прем'єра, ніж перформанс, ніж вистава. Наші помисли чисті, наші наміри світлі. Нами керує любов. Ми здатні на пам'ять і шану. Великі перетини у наших відчуттях впродовж цього твору. Роки світових, а отже і українських трагедій, імена яких ми завжди будемо в боргу. Семенко, їхній поетичний літературний побратим Яловий, який приїхав після відвідин Харківщини і розказав Хвильовому і Семенку про те, що людей навіть не прибирають з окопів, які намагаються з сел дойти до міста, до Харкова, щоби крихту хліба десь знайти. Сьогодні день пам'яті жертв голодоморів. Україна їх мала три. Розстріляне відродження, війна і горнило теперішньої боротьби. У кожного виникає своя історія під час цього твору. Це європейська світова мова, мова шани, пам'яті, протиріч, протесту, здатності говорити про тлінне і вічне. Я безмежно вдячний сьогодні всім, хто долучився до цього проєкту, Національному будинку музики і особисто Олі Кононенко. Я вдячний Лятошинській капела, оркестру, хору, маестро Теодор Кухар, диригент. Я безмежно вдячний своєму рідному театру, Національному театру імені Івана Франка. І я дякую тобі, друже Євгене, за сміливість, за контроверсійність, за здатність любити. Бо любов править світом. Вона здатна пам'ятати, вона здатна йти, боротися і перемагати. Слава Україні!